Жителі села Олешня Ріпкинського району відзначили День громади. Батьківщина видатної української діячки освітянського та жіночого рухів Софії Русової зустріла гостей святковим осіннім ярмарком. Вишиванки, рушники, картини з бісеру, гончарні вироби – все вражало рівнем майстерності, проявом творчої фантазії і теплом вкладеної у річ людської душі. Не залишили байдужим вироби місцевих майстрів і народного депутата України Владислава Атрошенка, який відвідав свято. Меценат спілкувався з селянами, особисто привітав ветерана громади Івана Бібіка. Цей літній чоловік не просто ветеран, він творча особистість, гончар, і односельці вважають саме його душею рідного села. У своєму виступі Владислав Атрошенко привітав олешнянців з 70-річчям визволення області від фашистських загарбників та Днем працівника освіти. Ще раз зупинився на важливості для майбутнього країни праці вчителя, на неналежних умовах сьогодення, на труднощах у вирішенні багатьох питань. Однак активність громади, бажання селян приймати участь у справі покращення рівня власного життя мають в цих умовах дуже велике значення.
Я вижу, что сегодня ваша громада, такая, которая состоит из громад нескольких сел здесь, вот, я вижу, насколько хорошие здесь люди живут, и по возможности оказываю поддержку.
Громада села Олешня звернулася до народного депутата з проханням встановити нову огорожу на цвинтарі. Третину суму від вартості робіт люди зібрали самостійно. З грошима, яких не вистачало, допоміг Владислав Атрошенко. Так, спільна робота громади з народним обранцем дала свої позитивні результати у вирішенні питання з благоустрою села.
И у нас практически уже работы эти сделаны. Значит, я вручаю сейчас договор тройственный вот, на оплату.
Свято продовжили виступи самодіяльних колективів Олешнянської громади.